Дерева – це повітря, повітря – це життя. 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 Не руйнуйте наш сквер! Не руйнуйте наш сквер! Не руйнуйте наш сквер! Не руйнуйте наш сквер!
А скажіть, будь ласка, кого до суду пустили? Доброго дня.
Андрія, Іру і представників СМІ.
СМІ, ага.
У мене в руках набір статей про Київ і забудову, генеральний план забудови Києва. Випущений цей збірник у 2011 році. У цьому збірнику я наткнулася на велику статтю пана Целювальника. Ось його, хто не знає, ось його портрет. Генеральний директор забудови. І що він каже? Слухайте уважно. Спільна наша задача — создание общественного пространства, которое, ну, смысл таков, которое запретит застройку скверов, парков и рекреационных зон. Это было на странице 27 этого сборника. В этом году он в итоге дает разрешение на застройку нашего парка. Можно верить вот таким людям? Ганьба! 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 Хочеш сквер — прибери мене. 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 Наш сквер — наше життя. Наш сквер — наше життя. Наш сквер — наше життя.
Незаконній будові ні! Незаконній забудові ні! Незаконній забудові ні! Незаконній забудові ні! Вимагаємо справедливого суда! Вимагаємо справедливого суда! Вимагаємо справедливого суда! Вимагаємо справедливого суда!
А що це у вас таке рукопотискання міліціантів, які не мають які...
Мы уже давным-давно уже на всех акциях знакомы. Вот.
А, так ви по знайомству вирішуєте всі питання?
Через день получается одно, через день другое. Один день вяжут, другой день руку подают.
Ну, я б на вашому місці взагалі руки не подавала, вони злочинці. Ви в курсі?
Я знаю.
Про те, що вони мають код ЄДРПОУ. О, знаєте?
А там не только код. Дело в том, что там были... Но это не на камеру. Я потом.
Ні, треба зараз все на камеру. Інакше нічого з місця не зрушиться.
Вимагаємо відміни оренди парку. Вимагаємо відміни оренди парку. Вимагаємо відміни оренди парку. Вимагаємо відміни оренди парку. Чесного суда вимагаємо теж. Чесного суда вимагаємо теж. Чесного суда вимагаємо. Руки геть від парку! Руки геть від парку! Руки геть від парку! Дайте шанс посадити дітям по дереву! Дайте шанс посадити дітям по дереву! Дайте шанс посадити дітям по дереву! Дайте шанс посадити дітям по дереву!